Для людей, які працювали з мультимільйонерами чи мільярдерами, чим вони відрізняються від звичайних людей? Багато років тому батько мого друга намагався продати свою стартап-компанію і зустрічав інвестора в аеропорту. Він пишався своїм класичним Роллс-Ройсом і помітив, як інвестор озирається навколо, граючись з вентиляційними отворами. Тоді він запитав: «Ви вперше в Роллс-Ройсі?» Хлопець відповів, що ні, але це був його перший раз на передньому сидінні. Я проводив маркетингові інтерв'ю з власниками розкішних автомобілів. І після сотень інтерв'ю мене вразило те, що єдині люди, які самі їздили на Роллс-Ройсах, були заможними людьми, які самі заробили свої нові гроші. Люди, чиї сім'ї мали гроші поколіннями, мали Роллс-Ройси, але їздили на них з водієм, тому що це одна з причин, чому ви купуєте Роллс-Ройс – неймовірне заднє сидіння. Коли ці багатії водили самі, то мали розкішні автомобілі, але вони дуже рідко їздили на Роллс-Ройсах. Можливо, це було однією з тих соціальних штучок для них – сидіти на одному сидінні з їхніми водіями або щось подібне, але я ніколи не питав про це. Він розпоряджався часом зовсім інакше, ніж усі, до кого я звик. Наприклад, наша зустріч з ним починалася точно за розкладом, тривала тридцять хвилин, і не було ніякої балаканини. Перед цією зустрічю ми мали попередню зустріч з його адміністратором, щоб обговорити очікування. Адміністратор пояснив, що ми повинні бути вчасно, ніяких представлень, тільки ім'я, ніяких світських розмов, ніякого маркетингу, бути готовим відповідати на технічні і фінансові питання швидко і лаконічно. Щодо останнього, якщо мова йшла про цифри, ми повинні були точно знати, на якій сторінці матеріалу міститься ця інформація. Коли відбулася зустріч, нас привели точно, з точністю до секунди на час початку. Посадили, і протягом тридцяти секунд він ставив нам всілякі запитання. Мені доводилося відповідати на технічні питання, які, схоже, були не стільки для того, щоб перевірити, чи правильна моя відповідь, скільки для того, чи я не вагатимусь. Я також отримав здорову повагу до свого менеджера, оскільки він був дуже кмітливим і відповідав швидко і точно. У мене був такий ай ті-директор. Він був неймовірно розумний, з кількома кандидатськими ступенями. Моя співбесіда запам'яталася. Ми, як завжди, розмовляли про те і про се, а потім він просто замовк, десь на хвилин двадцять співбесіди, і просто втупився на мене. Пізніше я дізнався, що він хотів знати, як я справляюся з мовчанням. Зауважте, мені тоді було лише двадцять два роки, це було досить лячно. Я не усвідомлював, що водіння – це якесь селянське лайно, поки не познайомився з ним. Я працюю у великій корпорації. Якось одна з моїх колег почала розмовляти з директором, коли вони збиралися йти. Вони обидва йшли до залізничного вокзалу, і вона припустила, що він теж поїде потягом. Коли вони дійшли до вокзалу, під'їхав лімузин, і він безтурботно сказав «Бувай!» і поїхав. Мій бос нікуди не їздить зі швидкістю менше ста двадцяти восьми кілометрів на годину, і в якийсь момент він отримав стільки штрафів за перевищення швидкості, що навіть найкрутіші адвокати не змогли запобігти призупиненню дії його прав. Він просто найняв приватного водія на шість місяців. Божевілля. Я працюю в дуже розкішному готелі, і це правда. Суперзаможні люди не їздять самі. Їм, звичайно, ніколи не доводиться паркувати машину, вони не носять свій багаж, не прибирають, не готують собі їжу, вони навіть не відчиняють собі двері. Вони автоматично очікують, що всі ці дрібниці зробить хтось інший. Вони також надмірно хвилюються і дратуються через дрібні незручності. Вона винаймала приватного кухаря для звичайного обіду у вівторок з подружками. Дві тисячі доларів. Просто так.
Я б так і робила, якби була багата. Приватний кухар за викликом. Може, готував би якісь закуски на тиждень. Не просто за викликом, вони будуть там і готуватимуть регулярно. Або хтось приносить їжу, а вона має інструкцію з розігріву. Когнітивне навантаження пов'язане з покупками, плануванням, приготуванням їжі, потім прибиранням. Це повинно заощаджувати їм стільки енергії. Моя дружина багато років працювала офіціанткою в фешенебельному гольф-клубі, і схоже, що більшу частину вільного часу вони проводять, будучи неймовірними алкоголіками. Я працював на пару хлопців зі статками від п'ятисот мільйонів до одного мільярда доларів. Вони постійно подорожували, ніколи не затримуючись на одному місці більше, ніж на пару тижнів. Один з них просто не турбувався про те, щоб спакувати речі, і купував весь новий одяг, куди б він не поїхав, а потім просто викидав його, коли їхав. Треба сказати, що його особистий асистент купує йому новий одяг, куди б він не поїхав, і він сам цього не робить. Одна дуже багата жінка пригостила мене вишуканою їжею. Вона була дуже ввічливою, милою і давала гарні чайові. Але мене вразила її рішучість і впевненість в тому, що всі присутні її обслужать, і вони це зробили. Вона замовила страву X, яку вони не готували того дня, і її приготували. Мені запам'яталося, як наприкінці вона сказала: «Я хочу капучино з чимось, я хочу, щоб вони нанесли на нього малюнок». І типу, я отримувала милі капучино в моєму житті, це навіть не коштувало додатково, але мені ніколи не спадало на думку просто попросити все, що я хочу, весь час. Це була та сама людина, яка у відрядженні обіймала мене після польоту. Я зробила це! І я кажу: о, це був твій перший політ в економ-класі? А вона: ні, вперше летіла комерційним. Просто щоб ми всі зрозуміли, наскільки вона багата. Я працюю в дуже шикарному готелі, в декілька хвилинах ходьби від університету Ліги Плюща. І суперзаможні люди просто очікують певних речей. Більшість людей навколо них, які не є їхніми друзями чи родичами, вважаються прислугою, навіть якщо вони не говорять про це вголос. Вони також відчувають, що мають право на певні речі. Наприклад, можуть просто підійти до бару і взяти пляшку вина, яку захочуть. Багата людина може ігнорувати все незаконне, що призводить до штрафу. Для решти існують адвокати та політичні внески. Мій шкільний друг походив з дуже старої заможної родини, британської аристократії. Вони ніколи навмисно не показували свого багатства. Здебільшого вони були дуже скромними. Наприклад, у них була лише одна машина, і це був крихітний тридцятирічний бітер. Вони жили в старому фермерському будинку. Він був гарний, великий, але не показний. Лише коли ви познайомилися з ним ближче, ви зрозуміли, що їхні статки були величезні. Були дрібниці, які не одразу кидались в очі, але коли ти це зрозумів, то знав, що вони насолоджувалися речами, про які більшість людей навіть не мріяли. Ціле колесо сиру пармезан над холодильником. У їхньому погребі було тисяча пляшок вина з їхнього власного виноградника в Італії. Кожна річ, яку вони носили, була особисто пошита на Савіл Роу. Золота скринька у вітальні – це портсигар з чистого золота, особистий подарунок від шаха Персії. Якщо ви поцікавитесь, то дізнаєтесь, що земля, на якій стояв їхній фермерський будинок, мала площу близько тисячі акрів, і на ній працювали фермери-орендарі. У них був маєток у Лондоні, будинок у Тоскані, квартира в Парижі, таунхаус в Оксфорді. Це лише маленький будиночок на піку в Гонконзі. І, напевно, ще більше місць, про які я навіть не знав.
Але ніколи, ніколи вони не хвалилися. Єдина причина, чому я дізнався про все це, була в тому, що я познайомився з їхнім сином, а потім і з батьками. Ніхто з тих, хто знав його в школі, державній школі, не мав жодної здогадки, окрім того, що він мав вишуканий акцент. Не бояться звертатися до будь-кого, не мають соціальних бар'єрів. Я такий, але тільки тому, що травма голови позбавила мене самосвідомості. Боже, це правда. Я знаю свою найкращу подругу ще й зі школи. Вона підприємиця і винахідниця, яка заробила мільйони на своїх винаходах. Ми були на заході гігантської корпорації, в якій я працюю, який проводився для тих, хто отримував нагороди за значні заслуги. Там був президент всієї корпорації, який відвернувся, коли ми підійшли, щоб сфотографуватися з ним. Моя найкраща подруга, не вагаючись, схопила його за руку і сказала: «Але ти ще не знайомий з моєю найкращою подругою, моє ім'я, вона ось тут». І я не могла повірити в її зухвалість. Але ми сфотографувалися, і велика Ц Б був дуже ввічливим. Тепер я розумію, як вона знаходить інвесторів і фінансує свої проекти. Мої тітка і дядько – мультимільйонери, які самі себе зробили. Якби ви їх зустріли, то подумали б, що вони добре забезпечені, але нічого вражаючого. Загалом, вони обидва дуже ощадливі. Однак є дві сфери, де вони повністю відриваються від звичайного життя. Перше – рахунки за ветеринарні послуги для своїх тварин. Приклад, який мені найбільше запам'ятався, це їхній останній собака. Йому потрібен був діаліз, а жоден ветеринар, де ми живемо, не міг його зробити. Тому вони провели дослідження і виявили, що найкраще лікування в країні можна отримати в Лондоні. На шість місяців, поки собака потребував лікування, була орендована квартира в районі К'ю, я думаю, десь у центрі. І мій дядько жив у ній один тиждень на місяць, поки собака проходив лікування, а потім повертався додому на інші три тижні. Друге. Юридична допомога. Сусіди заважають? Викликайте адвоката. Намагаєтесь організувати купівлю чи продаж, але це затягується? Заплатіть юристу, щоб прискорити процес. Місцева рада залишає світлофори увімкненими більше тижня після завершення робіт? Оголосіть хаос і пустіть в хід адвокатів війни. Мій друг був пілотом у дуже великому алюмінієвому бізнесі. Брати літали на ділові зустрічі, а мій друг робив усі приготування, включно з орендою автомобілів. Ці хлопці виїжджали і їхали на зустрічі, вечері тощо. Іноді вони просто залишали орендовану машину і їхали з іншими, щоб змінити місце або що. Він намагався пояснити їм, що оренда не припиняється, доки машину не повернуть, але їм було байдуже. Якщо це створювало якісь незручності, вони просто рухалися далі. Неодноразово йому доводилося повертатися, знаходити машину за їхніми спогадами і повертати її. Я народився в сім'ї робочого класу. Батьки прорвалися у верхню частину середнього класу і віддали мене до старовинних шкіл Нової Англії. Тож я виріс в оточенні багатьох супербагатих людей, хоча сам не був таким. Були й винятки, але загалом заможні сім'ї були досить скромними і невибагливими. Один з моїх найближчих друзів, наприклад, виріс у справжньому маєтку, більше п'ятнадцяти тисяч квадратних футів в основній резиденції, мав кілька інших будинків у різних штатах і країнах, яхту, просто нескінченні гроші. І все ж він все ще ходив у старому одязі від своїх старших братів та друзів родини.
У цих сім'ях панувала думка, що у нас безкінечна купа грошей, тож ми купимо все, що захочемо. Але й також нерозумно витрачати гроші заради витрачання грошей, адже нам не потрібно нікому нічого доводити. В результаті ви отримуєте дивні невідповідності. Наприклад, цей хлопець у мене вдома розповідає про те, що його мама щойно купила другу стайню, щоб у неї було місце для коней в їхньому улюбленому будинку для відпочинку. В той час як моя мама, яка виросла в трущобах, дивується, чому на його куртці дірка, яку заклеїли скотчем. Вони витрачали гроші для задоволення, корисності та зручності, а не заради статусу чи поверхневих причин. Для порівняння, заможні сім'ї в першому чи другому поколінні, як правило, були стурбовані підтриманням зовнішнього вигляду та купівлею модних речей. Знову ж таки, були винятки, але це безумовно була тенденція. На що всі витрачають гроші, а ви відмовляєтесь? Довбані, нарізані фрукти. Не всі, але я знаю, що є люди, які роблять такі речі. Дороге взуття, наприклад, Джордан, для моєї чотирьохрічної дитини, особливо коли вона була ще молодшою. Ноги дітей ростуть так швидко, що це просто безглуздо і дорого, і вони не повинні перейматися брендом. Я знав жінку, батько дитини, якою любив, коли їхній син одягався в брендовий одяг, і він міг собі це дозволити. Вона ж не могла, але її син був в брендах з ніг до голови. Коли він виростав зі свого взуття, вона віддавала все, що підходило за розміром будь-якій колезі, яка потребувала взуття для своїх дітей, включаючи новесенькі кросівки Джордан. Тато ніколи не мав проблем з цим, і тому їхній син один з найдобріших, найлагідніших дітей, який змалку знав ціну тому, що треба ділитися. Звучить дуже схоже на мого чоловіка. Звичайно, він виріс у бідності, і вони не могли дозволити собі взуття взагалі, не кажучи вже про взуття відомих брендів. Зараз для нього взуття має велике значення. Тому, коли у нас з'явилися діти, він знав, що вони будуть завжди взуті у брендове взуття. Я пам'ятаю, як вперше довелося пояснювати йому, що наші діти справді хочуть кросівки з підсвіткою з людиною-павуком з Walmart, а не Nike. Лотерейні квитки. Багато людей, з якими я працюю, купують їх постійно. У коледжі я працював на заправці. Люди стояли в черзі до банкомату в день зарплати десятками, обнуляли свій рахунок на місяць, купували пачку цигарок і стояли біля прилавка, дряпаючи квитки по одному долару, поки не витрачали все. Одна з постійних гравців виграла п'ятсот доларів і просто сиділа там цілий день, десь одинадцять годин чи щось таке. Вона просто продовжувала купувати їх, поки не закінчувались гроші. Щоденні обіди на роботі, здебільшого через те, що не люблять готувати вдома. Іноді я пригощаюся ними, так воно залишається особливим. Це. Я бачив молодих хлопців, які майже не мали грошей, але ходили на обід майже кожного дня. Вони сміялися з мене за те, що я приносив свій обід, поки я не показав їм на папері, скільки грошей я заощадив, не витрачаючи десять доларів на день на фастфуд. Чувак, я працював з мужиком років сорока. Пачка цигарок, дві півлітрових кока-коли, величезний батончик шоколаду Херші вранці і обід з фастфуду. Щоденно. Йому завжди було потрібно пару баксів на бензин, щоб дістатися додому. Кожного бляха дня.
Мій батько був нажаханий, коли дізнався, що діти його колеги по роботі не їдять нічого, окрім K F C. Справді, вони відмовлялися їсти щось інше. Тато переконав його просто спробувати іншу їжу, дав кілька порад. Чоловік був вражений, коли його діти перестали страждати від сильних запорів і навіть спали цілу ніч, настільки покращився стан їхнього здоров'я. А тато теж був точно більше ста кілограмів від того, що харчувався тільки K F C. Не знаю, але для мене це звучить як пряме насильство над дітьми, нехтування ними. Моя мама навіть не купувала мені в дитинстві Кока-Колу. Тато там більше не працює, але він казав, що бачив того хлопця в місті, і ситуація значно покращилася. Сервіси доставки їжі, на кшталт DoorDash та Uber Eats. Я заглянула в них раз чи два, і це просто смішно, наскільки вони дорогі. І не тільки вартість доставки, плюс чайові водієві, але й самі ціни в меню майже завжди вищі в додатку. Я просто запхаю свою дупу в машину і поїду в Чипотле сама. Дякую. Вода в пляшках. Я живу в Шотландії, де вода з-під крану придатна для пиття, але я все ще бачу, як люди регулярно купують воду в пляшках. Я працюю в кав'ярні, і люди регулярно просять у нас бутильовану воду, а ми пропонуємо безкоштовну чашку води будь-якого розміру. І більшість відмовляється. Це дико. Алкоголь у нічних клубах, барах, здирництво там, звідки я родом. Неважливо, де ви знаходитесь, алкоголь у барах чи на заходах шалено дорогий. Саме тому напивайтеся заздалегідь, купуйте одне пиво і крадіть всю безкоштовну піцу. Парковка. До біса це все. Власний автомобіль – це вже великі витрати в житті. Мої друзі ненавидять мене, але я паркуюся за багато кварталів від місця проведення заходу, щоб не платити за парковку. Особливо мене дратує платне паркування на стоянках невідкладної меддопомоги. Раніше я так думала, але нещодавно пішла на зустріч з друзями, а я рідко ходжу кудись. Я краще заплачу десять доларів за парковку, ніж витрачу наступну годину на пошуки місця для паркування. З віком я краще витрачатиму гроші на речі, які звільняють мій час або полегшують моє життя. Стрип-клуби. Так, навіщо платити за них, якщо можна стати стриптизером і бути там безкоштовно? Важкі наркотики. Ісусе Христе, таке враження, що всі в моєму місті, Ванкувері, мають бути залежні принаймні від однієї речовини, щоб нормально жити. Як жінка, весь цей довбаний догляд. Мені пощастило, що у мене досить гарне натуральне волосся, тому я просто залишаю його довгим і підстригаюся приблизно раз на рік. Багато моїх друзів витрачають понад двісті доларів кожні вісім тижнів на волосся. Манікюр може коштувати п'ятдесят доларів щомісяця, або близько того. Накладні вії можуть коштувати більше ста п'ятдесяти доларів за комплект, а потім вам доведеться перероблювати їх кожні кілька тижнів за сімдесят доларів або вище. Мікроблейдінг брів зараз коштує понад шістсот доларів щороку. Майже всі, кого я знаю, почали колоти ботокс, і я поняття не маю, скільки це коштує. Воскова епіляція може коштувати від вісімдесяти доларів, якщо ви робите повну бразильську епіляцію, а також пахви, губи тощо, то це буде коштувати більше ста п'ятдесяти доларів кожні три-чотири тижні. Якщо ви не використовуєте віск, ви можете зробити лазерну епіляцію, яка коштує близько вісімсот доларів, і нема ніякої гарантії, що вам не знадобиться більше процедур. Догляд за шкірою, маски для обличчя, маски для волосся, тоніки, креми, лосьйони, ціла аптека з пляшечками, тюбиками і баночками під раковиною в ванній кімнаті.
Також не забувайте про те, що ви маєте наносити макіяж і мати пристойне вбрання для багатьох різних випадків, не кажучи вже про коригуючу білизну, взуття та аксесуари. Я, чесно кажучи, мрію виграти в лотерею і робити все це, плюс мати особистого тренера, шеф-кухаря і стиліста, і просто виглядати такою жінкою. Але, чесно кажучи, хто може це собі дозволити? Едіт. У багатьох відповідях тут зазначається, що ціни відрізняються залежно від того, де вони живуть. Я це розумію. Я живу в районі з високою вартістю життя, тому витрати можуть відрізнятися. Я також хочу зазначити, що питання було про те, на що я відмовляюся витрачати гроші. І я отримую багато коментарів, які, здається, думають, що я роблю всі ці речі. Я конкретно не роблю цих речей, тому що у мене немає грошей. Крім того, ніхто з моїх знайомих не робить усі ці речі. Це просто список того, що я не роблю. Діти. Скажи, купувати дітей – це дуже дорого. Друзі, дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобається цей формат. Плануємо випускати відео з тредами також щотижня. Напишіть, що думаєте в коментарях. Ставте лайки, нам буде дуже приємно. Підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Гарного дня!